Хороше виховання вимагає бити дітей і кричати на них. Читаємо. Рандомна думка. А ви не задумувались, що всі ці новомодні способи виховання дітей, типу не кричати, не забороняти, не критикувати, не нав'язувати і все, що з цим пов'язане, це свідоме калічення дитини, як особистості в майбутньому. Тобто людина, якій батьки слова кривого не сказали, не з'їсть того гівна, яке їй потрібно з'їсти, щоб стати собою. Вона не загартує свій характер та свої якості, якщо у всьому буде нейтралітет і потакання. Задумайтесь. Тобто, наскільки я розумію, дитині мало того гівна, яке стається з нею в процесі соціалізації, мало того, що вона взаємодіє з цим жорстоким світом, коли вона приходить додому, ще батьки мають її добити, щоб їй світ медом не здавався. А знаєте, що більш імовірно буде з дитиною, якщо виховувати її так, як пропонує авторка? Вона все життя житиме з відчуттям небезпеки, тому що навіть будучи вразливою дитиною, вона не могла отримати відчуття безпеки від своїх близьких. Ймовірно, матиме проблеми з самооцінкою, відчуттям власної гідності, самоцінності. І от саме це насправді калічить дитину. А що ви думаєте?